Чи створені на Буковелі відповідні умови для людей з обмеженими фізичними можливостями, переконувалися самі інваліди. В рамках проведення планового семінару Національної асамблеї інвалідів України учасники підказували керівництву туристичного комплексу, на що слід звернути особливу увагу, щоб полегшити пересування маломобільних людей.
Під час відвідання різноманітних там спортивних споруд ми відмічаємо це все на папері, що потрібно було покращити, що потрібно було пристосувати, таким чином, щоб довести це до найкращих світових стандартів.
Інваліди з Херсону, Києва, Львова та Прикарпаття. Загалом майже сорок людей стали учасниками семінару. Валентина Добридіна приїхала з Чернівців. Вже давно мріяла побувати на Буковелі і каже, що тут є умови для перебування інвалідів.
Я приємно вражена. Нам сподобалося навіть цей заклад, де ми тут проводимо семінар. Тут все для нас є доступним, і туалетна кімната, що є дуже важливим. І, ну, взагалі, ми вже рухаємося в Європу, і тому все робиться так, щоб було зручно всім.
А Микола Макар каже, що необхідно врахувати різні типи інвалідності, адже в кожного індивідуальні фізичні можливості.
У нас також є люди з інвалідністю, які діляться на спинальників, які діляться на шийників, тобто є люди з травмами високого враження і нижчого враження, скажімо так. Тобто, у кого руки здорові, тим зрозуміло, що їм легше.
Народний депутат України Олександр Шевченко каже, що підлаштовуватиме центр для всіх категорій населення. Робота у цій сфері уже ведеться.
Люди, які, скажімо, знають проблеми людей з інвалідністю, дали нам рекомендації по, можливо, деякій реконструкції і доступності Буковеля. І ми, безумовно, виконуємо ці рекомендації, щоб Буковель ставав якомога доступніше для тих людей, які мають інвалідність. Хочу сказати, що всі нові об'єкти будуть будуватись саме з такими потребами.